У цей святковий день хочемо привітати вас із Новим роком. Нехай у ваших сім'ях панують кохання, щастя і благодать.
Новий рік йде дужим кроком, дорогі товариші. З новим щастям, з новим роком вас вітаємо від душі.
Нехай здоров'я прибавляється щодня, усмішки освітлюють все довкола, а погляд блистить, немов новорічна ялинка.
Новий рік це яскраве, урочисте і веселе свято. Нехай віра в себе і свої сили надихає вас на здійснення найзаповітніших мрій.
Зичу сонця та світлих надій, миру й втіхи на кожному кроці, також здійснення планів і мрій у прийдешньому новому році.
Зустрічаючи Новий рік, побажаємо віри і любові в себе, а також процвітання нашій країні.
Хай днів різдвяно-новорічних не змарновано буде й секунди, і щастя вогні, розпалені в січні, хай горять до наступного грудня.
Бажаємо, щоб Новий рік приніс вам мир, спокій, справедливість, а також впевненість у завтрашньому дні.
З Новим роком!
З Новим роком! З новим щастям!
З новим щастям!